Друзі, нова гучна заява від легенди українського боксу Володимира Кличка. Він прокоментував останні переговори щодо можливого мирного врегулювання війни в Україні. За словами Кличка, Дональд Трамп прагне досягти мирної угоди, але головна проблема полягає в тому, що Росія не хоче миру. Кремль вимагає від України фактичної капітуляції, а не справжнього припинення війни. Боксер наголосив: Путін намагається виграти час, щоб відновити сили і знову напасти. Володимир також підкреслив важливість європейської єдності. За його словами, зараз саме Європа бере на себе історичну відповідальність за майбутнє регіону. Тільки спільними зусиллями можна зупинити російський імперіалізм і гарантувати мир на континенті. І якщо поглянути на цю заяву ширше, вона відображає головну дилему сьогоднішньої геополітики. Захід хоче миру, але будь-яка угода має сенс лише тоді, коли вона гарантує безпеку України, а не дає агресору новий шанс. Кличко говорить те, що розуміє кожен українець. Ми не можемо дозволити, щоб жертви та боротьба були марними. А що думаєте ви, чи можливий справедливий мир із Путіним, чи це лише ілюзія? Напишіть свою думку в коментарях, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал, щоби першими отримувати найактуальніші новини.